Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі і подивимося з вами на знижки, новинки. Світла немає, але вже як буде. Дивіться, знижка на ось таку тарілочку порцелянову, будиночок, хатиночка по сто шістдесят дев'ять. Стакан пластиковий для напоїв. Сніжинка сто тридцять дев'ять. Іграшка м'якенька, зайченятко новорічний, різдвяний, ось сто дев'ятнадцять. Знижка на ось такий кухоль порцеляновий з малюночком хатинка, будиночок. Коли наливаєте гарячий чайок або каву, малюночок змінюється ось так і зі знижкою по шістдесят дев'ять. Ось така форма для випікання силіконова. Прянички, шість пряничків по сімдесят сім. І ось така ще форма силіконова, різдвяна, чобітки і дзвіночок ось по сімдесят сім. Дивіться, ось така новинка. Тарілочка пластикова у формі ялинки. Малюнки різні, дзвіночок, ялиночки по дев'ятнадцять. І знижка на ось таку тарілочку пластикову, алмо, різдвяну, новорічну. Ось. Зі знижкою. Далі з вами поглянемо знижки на серветочки та рушнички. Ось такі серветочки Сафі, малесенькі білі, тридцять п'ять штук по шість. Серветочки Сафі білі, сто вісімдесят вже штук в упаковці по двадцять дев'ять. Це вже рушнички білі, сто п'ятдесят штук їх в упаковці, тридцять дев'ять. І рушнички зелені, ось сто шістдесят листів по двадцять чотири гривні. Знижка ще на ось такий рушничок зелений Сафі по двадцять дві гривні. І рушничок Сафі побільше рожевий по двадцять дев'ять. Це ось така новинка. Серветочки вологі для чищення взуття чорного та білого. п'ятнадцять штук в упаковці по двадцять дві гривні. І ось такі ще серветочки вологі для чищення взуття п'ятнадцять штук по дев'ять. Знижка на ось таку поличку. Ось вона металева, корпус металевий, а полички дерев'яні. Дві полички і зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять.
Ось такий тримач для серветочок металевий. А ручка дерев'яна сто дев'ятнадцять. Знижка на кошик для білизни. Він пластиковий, білий, тільки білий, іншого я не бачу. Має кришку. І він такий прямокутний, не кутовий, прямокутний. І ціна його двісті дев'яносто дев'ять. Знижка діє до тридцятого листопада. Ось так. Знижка на ось таку подушку декоративну плюшеву, сердечко. І ціна зі знижкою сто сімдесят дев'ять. Сканувати я не можу, світла немає. І показую вам цінник. Ось сто сімдесят дев'ять. І знижка ще на ось такі подушки декоративні і малюночок дерево. Ось. І ціна такої подушки дев'яносто дев'ять.
Живеш у ритмі швидких подій? Обирай тих, хто завжди поруч. Джеліус.
Знижка на ось таку кепку жіночу, однотонну теді і з написом ось
Безліч популярних Френдс.
сто дев'ятнадцять. Шапка дитяча для хлопчиків, демісезонна, така з написом та малюнком
Ти на першому плані.
сто двадцять дев'ять. Знижка на взуття зимове калоші. Ось вони утеплені.
Дружній колектив. І це ще не все.
І ціна зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять.
Про роботу на касі та
А це ось така вже новинка. Чоботи дитячі. Утеплені. Ось двісті дев'яносто дев'ять. Це теж така новинка. Чоботи дитячі для дівчаток. Вони утеплені, такі гумові. І ціна їх двісті двадцять дев'ять. Знижка мінус сорок сім відсотків на вазон для квітів пластиковий по двадцять дев'ять. Ось такий вазон для квітів. Також він пластиковий. На ніжках. Ось він вже побільше. По дев'яносто дев'ять. Дивіться, знижка на ось такі ножиці садові. Ось. По дев'яносто дев'ять. І ось такі ще ножиці садові для трави. Так, також зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять. І гілкоріз складний. Ось він. По дев'яносто дев'ять. І садова ще зі знижкою ось така сапка. Вона металева, а ручка пластикова. Ось тридцять дев'ять. І граблі садові міні металеві, ручка пластик. Ось по п'ятдесят дев'ять. Ось такий малесенький кошик пластиковий для дрібничок. Лише по дві гривні.
Кошик пластиковий для дрібничок. По бокам ось такі ручки, він невеличкий, по п'ятдесят дев'ять. І знижка ще на ось такий кошик, вже великий, пластиковий. По бокам ручки. І ось такий ще білий, по сімдесят сім. Це ось така новинка, підставка органайзер пластиковий
На касу. Так, пере чудово.
по сімдесят сім.
І кольори не вимиває, і пахне супер. Цикл дві-три години.
Килимок придверний, листочок з написом і з різними малюночками. Ще ось така клітинка зі знижкою дев'яносто дев'ять. Знижка на ось такий дозатор для рідкого мила на підставці. Підставка металева і малесенький рушничок по дев'яносто дев'ять, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Це все пластик по дев'яносто дев'ять. І ось такий ще набір аксесуарів для ванної кімнати, пластик, а верх бамбук. Ось по дев'яносто дев'ять. Йоршик для унітазу. Підставка пластик і ручка пластик. Він більш такий, як плетений. Ось. І зі знижкою дев'яносто дев'ять. Килимок під гаряче, бамбуковий. Ось. По двадцять дев'ять лише. Знижка мінус сорок один відсоток. Чашка скляна, щенячий патруль. Ось на об'єм двісті сімдесят мілілітрів по двадцять дев'ять. Склянка низька, щенячий патруль по двадцять дев'ять. Знижка на чай Ахмат в пакетиках чорний і чорний з бергамотом. Ось сорок два пакетика і ціна однакова по шістдесят шість. Знижка на каву мелену Форт сто грамів по сімдесят чотири гривні. Кава чорна карта розчинна сублімована п'ятдесят грамів лише по сімдесят чотири гривні. Кава Якобс розчинна сублімована, ось, без кофеїну шістдесят грамів сто сорок п'ять.